У Чемеровецькій територіальній громаді відкрили п'ять поліцейських станцій. Проєкт «Поліцейський офіцер громади» є ініціативою, яка спрямована на покращення взаємодії між правоохоронцями та населенням. Його метою є забезпечення безпеки та сприяння вирішенню проблем, що стосуються жителів невеличких населених пунктів.
Для нас це не новий проект. Ми його почали, в нього війшли три роки назад, коли була перша черга. Ми мали дуже гарний позитивний досвід. Це нам дало можливість вирішити дуже багато проблем в громаді, які, на які ми не мали повноважень.
Основний меседж цього проєкту «Я тут». Я тут живу, працюю, оберігаю, допомагаю. Поліцейський офіцер громади загалом має більше повноважень, ніж дільничий.
В чому перевага поліцейського офіцера громади полягає? В тому, що поліцейський постійно знаходиться на місці, поліцейський має службовий автомобіль і постійно працює з громадою. Поліцейський на місці вивчає ті проблемні питання, які на сьогодні в нас є в громадах. Поліцейський постійно спілкується з населенням і миттєво реагує на ті повідомлення чи ті правопорушення, які є на території громади.
Також поліцейські офіцери громад проводять зустрічі з мешканцями, консультації, навчання та інформування про права та обов'язки кожного громадянина.
Поліцейські офіцери громади практично всі вихідці з наших місцин. Вони розуміють географію людей, родини, не родини, всю сутність тої місцини. Це дає їм можливість йому правильно працювати, напрацьовувати свій авторитет.
Правоохоронці щодня пробують щось нове, підвищують кваліфікацію, отримують корисні знання, що заслуговує поваги від жителів громади. Проте цей проєкт допоможе виконати найголовнішу місію – стати ближчим до людей, заслужити довіру і в будь-який момент сказати «Я тут». Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».
Виробляють та продають. В Україні відзначили День фармацевта. На перший погляд проста робота, але кожен фахівець пройшов довгий шлях навчання. Латинь – універсальна мова, якою лікарі спілкуються із фармацевтами. І загалом ці професії взаємопов'язані.
Адже вони поряд із лікарями носять білі халати, і вони поряд із лікарями надають першу допомогу, коли людина звертається у скруті чи при хворобі. Тому я бажаю усім міцного здоров'я, миру, перемоги і, звичайно, щоб кожен отримував задоволення від своєї роботи.
Задля підтримки населення у Городоцькій тергромаді працює комунальна аптека. Вона єдина на сорок шість населених пунктів. Її особливість у тому, що фармацевтичне підприємство має ліцензію на роздрібну торгівлю лікарськими засобами та ліцензію на реалізацію наркотичних і психотропних препаратів.
Основна функція аптеки комунальної, порівняно з іншими, це забезпечення Населення пільгово, пільговими по пільгових рецептах медикаментами. Це онкохворі і різні категорії пільгових хворих.
На відміну від приватних аптечних закладів, комунальні аптеки беруть на себе низку соціальних завдань, адже головна мета – не заробляння грошей, а забезпечення населення ліками.
У нас аптека, важко приходять люди важкі. І саме основне – це розуміння і доброта фахівця, яка приносить добрі слова і вдячність нашим хворим.
Особливістю роботи фармацевта є те, що лікарські засоби відпускають лише за рецептом. І з отриманням життєво важливих ліків допомагає Городоцька міська рада. Щороку вони виділяють кошти на потреби жителів громади.
Ми намагаємося абсолютно всі запити, які Валентина Афанасьївна подає до міської ради, ми виносимо на бюджетну комісію і, власне, на сесію міської ради. Тому попит саме у послугах комунальної аптеки є досить великий. І нам відрядно те, що аптека працює, там наразі три працівники, і попит на ліки, попит на послуги. Тому ми і надалі будемо утримувати цей заклад комунальної власності.
У Городоцькій громаді продовжать розвивати соціальний напрямок та допомагати пільговим категоріям, а в подальшому й покращать умови у комунальній аптеці. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». В'ячеслав працював закрійником у швейному цеху, коли почалась війна проти України. Із перших днів вирішив добровільно доєднатися до лав Збройних сил України. І вже у березні дві тисячі двадцять другого року відправився на передову. Понад рік він знищував наших ворогів. Нині із захисником прощались у Хмельницькому.
Він нам написав одинадцятого, коли йшов на завдання, сказав: не переживайте, я цей раз іду на сутки, і якщо не буде дзвінка, ви не переживайте, я щасливчик, ви ж знаєте. Наш дід пройшов дві війни і залишився живий, і я теж прийду. Ви мене будете зустрічати з перемогою. І більше він не виходив на зв'язок.
Військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання. Без сина залишились батьки, а донька без відважного батька.
У нього донька гарна така, взагалі, вони хороша родина така, вони молодці. Дуже шкода.
Провести в останню путь воїна прийшли рідні, друзі та колеги.
Вічна пам'ять йому, рідним сили, тому що це дуже велика втрата.
Поховали В'ячеслава на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Оксана Медведєва, Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Чиновників Хмельницької міської ради перевірятимуть на поліграфі. Які питання поставили б до держслужбовців?
Ну, перше питання, наскільки їх цінності збігаються з цінностями держави.
Чи беруть взятки?
А що ще?
Чи працюють на себе, чи працюють на людей?
Як можна розкрадати під час війни? Як можна собі робити велику зарплату, коли йде війна?
Куди діваються кошти, як фінансується армія, яку допомогу вони дають?
Чи правильно будуть розподіляти кошти, чи, як завжди, нам потрібно дороги вирівняти, а вони будуть на Проскурівській рівняти нам пішохідний переход. Ну і коли вже вони на З С У будуть трошки гроші виділяти, а не десь кудись, но не в правильне русло.
Що так багато грошей пішло на бруківку на Озерній, не на проспекті?
Чиновників Хмельницької міської ради будуть перевіряти на поліграфі. Які питання поставили б до держслужбовців?
Для чого зараз от роблять ці бруківки, дороги і так далі, якщо зараз це не актуально в наш час? Тому що в нас війна, треба думати про щось, щоб задонатити на З С У.
Щороку Україна виходить на масштабне прибирання у третю суботу вересня. Ця подія не оминула і Хмельницький. Жителі обласного центру об'єднались для спільної мети – порятунку планети від сміття та формування культури чистоти. Організаторами Дня прибирання була громадська організація Let's Do It Ukraine.
Ми стараємося зробити абсолютно максимум для того, щоб навчити кожного з нашого громадянина бути відповідальним за своє життя і робити нашу планету чистою. Знаходимо ту можливість, щоб не опускати руки, все одно допомагати самому собі.
До проєкту доєднались волонтери з різних громадських організацій та жителі нашого міста, які прибирали околиці Південного Бугу.
Ми, волонтери, завжди підтримуємо один одного, і на запрошення Тетяни Рудик і благодійної організації Let's Do It Ukraine ми долучились до цієї благодійної акції, бо ну, то є суть, завжди має бути порядок.
Частіше прибирають ті, хто не смітить, а, а важливо, що прибирав кожен за собою, прийшов, відпочив і сміття забрав з собою, викинув десь в, в бак.
Під гаслом акція проходить «Нехай небо буде мирним, а Україна чистою». Організація Товариства Червоного Хреста і раніше долучалася, організовувала заходи щодо чистого довкілля. Сьогодні нам надзвичайно приємно робити це в колі друзів, в колі нових волонтерів, молоді, адже вона має масовий характер, і я вірю, що ми зробимо гарний внесок в чистоту нашого міста.
Всесвітній день прибирання – це не лише один день на рік, коли люди об'єднуються для спільної турботи про природу. Це спільні зусилля людей, які поважають свій дім і нагадують про нашу відповідальність перед планетою. Яна Кузьмінська, Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
У рамках восьмого туру першої ліги футбольний клуб «Поділля» Хмельницький зіграв у Львові проти лідера турнірної таблиці футбольного клубу «Карпати». З перших хвилин домінувати почали господарі поля. На сьомій хвилині львів'яни вже могли відкрити рахунок в матчі, однак стійка воріт була за воротаря «Поділля». Однак минула всього хвилина, і господарі все-таки забили. Після пропущеного хмельничани активізувалися, створили декілька небезпечних моментів і на двадцять шостій хвилині гри після влучного удару в кут воріт «Карпат» зрівняли рахунок в матчі. Перший тайм так і закінчився за нічийного рахунку. У другій половині гри на шістдесятій хвилині Карпати заробили пенальті, яке впевнено реалізували та знову повели в рахунку. Гості намагалися зрівняти цифри на табло, однак львів'яни відбилися та вибороли три залікові пункти до турнірної таблиці.
Змазали трохи ми гру, особливо після того, як нам забили гол, хоча, ну, ми самі винні в тому.
Багато емоцій було, да, звісно, хотілося і кращого результату, і десь ми могли, десь були в нашому виконанні хороші атаки, в другий там нас прижали спочатку, ну, це прикре пенальті, скажімо так. Да, ну, могли і відіграватись, були в кінці пару моментів.
У Чернівцях свій восьмий матч чемпіонату зіграли Буковина та Агробізнес. З перших хвилин матчу команди демонстрували мало атакуючий футбол. Однак одна із атак господарів поля на двадцять шостій хвилині гри закінчилася взяттям воріт. Після пропущеного команда із Хмельниччини почала більше атакувати. Створили декілька моментів, які могли закінчуватися голом. Однак Буковина зіграла в обороні надійно та виборола мінімальну перемогу один нуль.
Тяжка, дуже тяжка гра, напевно, сама тяжка гра зі всіх, які ми були. Тому, в першу чергу, респект агробізнесу. Ну, всім нам перемоги над ворогом.
На жаль, сьогодні якби ігра є, а нема результату. Треба десь більше працювати над завершенням, тому що мало забиваємо, але є на то об'єктивні причини. Але то ми самі будемо розбиратися, що до чого, і будемо далі рухатися.
Ще одна команда із Хмельниччини «Кам'янець-Подільський епіцентр» зіграв свій матч чемпіонату на виїзді у Івано-Франківську проти місцевого Прикарпаття. Команди на початку гри демонстрували рівний футбол, однак більше до середини першого тайму господарі поля виглядали краще і на дев'ятнадцятій хвилині відкрили рахунок в матчі. Через декілька хвилин гравці Прикарпаття подвоїли цифри на табло після атаки з правого флангу. Далі епіцентр намагався повернути інтригу в матч, що їм і вдалося. сорок третя хвилина, невдалі дії воротаря та удар з добивання і рахунок вже два один. У другому таймі кам'янчани контролювали м'яч та регулярно атакували. Свої моменти створювали і франківці. На сімдесят четвертій епіцентру вдалося зрівняти рахунок після показової атаки в декілька передач. У підсумку нічийний результат два два.
Сьогодні на- е, і індивідуальне майстерство зіграло сьогодні роль.
Тому що ми свої моменти не реалізували, а вони реалізували і такі голи забили робочі.
Враження двоякі. З одної сторони, з нуль два ми зіграли в нічию два два. Я подякував хлопцям, вони молодці, я ж кажу, ну, пропустили обов'язково, зовсім не обов'язково два м'яча.
У підсумку матчів восьмого туру першої ліги України з футболу Хмельницьке Поділля посідає восьму сходинку, маючи у активі сім очок. Волочиський агробізнес опустився на шосту позицію після двох поразок поспіль, а Кам'янець-Подільський епіцентр має дванадцять залікових пунктів та займає третю позицію в чемпіонаті.